Вітаю всіх! Сьогодні у нас двадцять п'яте лютого, Трускавець, Україна, і я знову запрошую вас разом зі мною до лісової прогулянки. В лісі зараз дуже тепло, квітнуть перші квіти, справжня весна. І перша моя знахідка, яку я вам покажу, це глива. Глива звичайна. І я хочу вам розказати, чим саме цей екземпляр гливи незвичайний. Ну, по-перше, глива зазвичай зустрічається на листяних деревах. Проте деякі форми гливи звичайної можуть перетравлювати смолисті речовини. І тоді такі екземпляри зростають на хвойних породах дерев, як, наприклад, ось ця глива. Це в нас дуже величезний такий пеньок ялиці. Так, ці екземпляри гливи, можливо, зараз мають не найкращий вигляд. Ось такі красуньки, подивіться. Проте пластинки виглядають добре. Ну так, поїдені трошечки лісовими мешканцями, але ж це нормально. Ой, в неї дуже приємний запах. До речі, в цьому місці в жовтні, проводячи екскурсію, ми тут вже знаходили цю гливу. І тоді екземпляри були молоденькі. І такого майже синьо-сірого кольору, дуже гарного. Якраз такий колір зазвичай зустрічається у гливи на хвойних породах. І зараз оці екземпляри я залюбки візьму, бо вони не такі вже й старі, просто трошечки підсохлі. Взагалі глива – це дуже такий цінний продукт через те, що має низьку калорійність, а також дуже багатий склад і мікро-макроелементів, елементів, а також багатий вітамінний склад. Порівнюють по складу амінокислот та вітамінів гливу з м'ясомолочними продуктами, овочами та зеленню одночасно. Також в гливі білок відноситься до легко засвоюваних, особливо якщо його термообробити, і тоді до сімдесяти відсотків цього білка засвоюється нашим організмом. А також багато наукових досліджень показали і противоракові, і противодіабетичні, і протизапальні та інші властивості. Тобто це ще й цінний такий лікувальний гриб. Його також рекомендують вводити в харчування літнім людям, людям з захворюваннями серцево-судинної системи. Якщо вас зацікавила глива, то ви можете повивчати інформації доволі багато, наукових статей також. Ну, а ми з вами рушаємо далі на пошуки їстівних грибів.
Недалеко я відійшла від гливи і подивіться, виглядає весняний грибочок. Це в нас саркосцифа червона. З'являється навесні і можна її збирати ще десь приблизно до травня місяця, поки не буде великої спеки. Вона зростає на деревині. Мені цей гриб дуже подобається і за смаком, особливо за яскравим кольором, який він зберігає після термообробки. Якщо ви вирішите її замаринувати, то так само вона буде яскраво червоною. Єдине, що якщо ви збирали ці гриби, то знаєте, що доволі довгий процес – це не збирання цих грибів, а саме їх почистити, відмити від оцього поверхневого бруду, який, на жаль, інколи прям вростає в цю білувату шкірочку. Ось такий гарний, зростає на гілочках листяних порід. У нас, наприклад, найчастіше це ліщина або бук. І ось десь тут була ще ось така маленька. Бачите, її я, звісно, лишаю, бо почистити її це буде дуже-дуже складно. Гадаю, зараз ми з вами маємо знайти ще саркосциф. Взагалі про гриб саркосцифу зазвичай пишуть, що він є індикатором екологічності регіону, тобто зростає в екологічно чистих місцях. Ой, які красунчики! Інколи буває дуже рясно вона зустрічається. Улюблені її місця, принаймні у мене тут біля водойм, або там, де волого, щоб було багато гілочок різних, або ще, якщо це дерево зруйноване, тоді воно має бути таке, знаєте, дуже добрим мхом покрите. Тоді ще там також можна зустріти. Ось такі красуньки, грибочки. Ці гриби мають структуру морепродуктів. Якщо ви полюбляєте морепродукти, особливо кальмари різні, то, гадаю, вам цей гриб сподобається. Декому він не подобається, як і... і це нормально, бо на кожен продукт є хто його любить, є хто, хто ні. Так само і з цими грибами. В них є такий легкий грибний присмак і аромат. Мені подобаються ці гриби у вершковому соусі готувати до пасти. Також я обожнюю крупні екземпляри фарширувати. Зараз починається моя найулюбленіша пора, коли відростає молода зелень. І це час наповнитися вітамінами після такої довгої зими, наповненої вуглеводами, крохмалями.
Це в нас настурція лікарська, або ще називають водяний крес-салат. І якщо ви куштували крес-салат, то ви знаєте, який він за смаком, такий трішечки гостренький, мені чимось нагадує і хрін, і от щось таке за смаком та ароматом. Я зазвичай небагато її використовую, бо все ж таки вона доволі така гостра рослинка, але мені подобається, наприклад, викласти листочки на канапку, до салатів трохи додати. Ще, наприклад, дуже смачно робити сметанний соус з нею і, наприклад, замість часнику до драників, наприклад, або до вареників. Ось така чудова рослинка. В нас в лісах її дуже багато, вона полюбляє вологі місця вздовж стежин, особливо там, де вода стоїть, або біля струмків. І зараз вона от відростає такими гарними розетками і дуже добре зберігається. Її треба помити, просушити і скласти у контейнер до холодильника. Може тиждень прекрасно зберігатися. І знову в мене тут чудова знахідка саркосцифи. І це вже чудові екземпляри, ще й такі не сильно брудні. Чудово. Я вже придумала, що ми сьогодні будемо з вами готувати з них. Отакі, до речі, вже можна і фарширувати. А які ви страви готуєте з цими грибочками? Діліться. Вздовж цієї лісової стежини мені зараз якраз і зустрічається саркосцифа. Ось цю я візьму, бо вона такого нормального розміру, як бачите. А ось ці ми з вами лишимо, але ви тільки подивіться, як їх тут рясно. Багато грибочків буде ще. І зазвичай, коли я такі екземпляри зустрічаю, я їх прикриваю для того, щоб волога зберігалася. І тоді вони чудово продовжують свій зріст. Бо найменше ці гриби полюбляють засуху та спеку. Ідеально, правда? Завдяки саркосцифам сьогодні наш грибний кошик точно вже не буде порожнім. До речі, багато я їх не планую сьогодні збирати. Тому назбираємо так, щоб нам вистачило страву приготувати. А потім вже якось окремо я виберу час і прийду саме за саркосцифами.
В цій частині лісу доволі така сильна вирубка, як ви бачите, багато ожини і багато деревини на землі. І ось в такому місці зростає саркосцифа. До речі, ці гриби мають і свою екологічну роль. Вони навесні перетравлюють цю всю деревину і в результаті вивільняють корисні поживні речовини, які використовують перші квіти. Дивіться, які красуньки. Покажу вам трішки весняної краси в лісі. До речі, якщо вам цікаво, в мене є лекція, яку я проводила на тему перших квітів. Можете подивитися. Це в нас, до речі, підсніжник. Разом з підсніжниками зараз починає прикрашати ліс білоцвіт весняний. Їх дуже-дуже багато у нас в лісі. Ось яка краса. І, до речі, вони довго квітнуть. Серед квітів я знайшла ще небагато саркосцифи. Звісно, зручніше зрізати ножем. І саркосцифа, вона має таку невеличку ніжку. Інколи вона може бути і доволі великою, але зазвичай вона невелика. Яка ж яскрава галявинка! Це в нас медунка темна. Я її дуже люблю. Зазвичай збираю навесні в такому вигляді і додаю до салатів. Це абсолютно їстівна рослинка, ще її називають легеневою травою. І квіточки в неї різного кольору, в залежності від того, чи <clears throat> вже її опилили комахи, чи ні. Рожеві – це ще не опилені. У мене донька обожнює їсти квіти медунки. Тому, звісно, я залюбки завжди їй їх приношу.
Квасениці залюбки додам до свого зеленого міксу додаткові вітаміни. Хоча, як показали дослідження, вітаміну С в квасениці набагато більше восени, а не навесні. Правда ж цікаво? Ось і підійшла сьогоднішня прогулянка до кінця. Покажу вам, як зазвичай, результат. Саркосцифи можна було багато назбирати, трішечки рослинок, глива. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Тепер я замочу ненадовго грибочки, окремо гливу, окремо саркосцифу. Гливу, звісно, найшвидше помити та почистити. Я тут тільки обрізаю ті місця, які були поїдені. Як бачите, вона дуже добре після водички відновилася. Гливу я вирішила нарізати ось такими смужками, тому що буду готувати салат в стилі морепродуктів. І мені здається, саркосцифа з гливою, вони якраз таку консистенцію і мають, як морепродукти. Поки я буду чистити саркосцифу, встигне замаринуватися глива. Я беру гірчицю в зернах та соєвий соус. Декому більше подобається чистити саркосцифу, попередньо обдавши її окропом. Мені такий варіант не дуже сподобався, тому я чищу її ось так у свіжому вигляді. Просто треба зробити, щоб вона була чистенькою, без бруду. Пройшло півгодини, грибочки почищені. Тепер ми в підсоленій воді відваримо саркосцифу п'ять-сім хвилин та підсмажимо гливу. Поки готуються наші гриби, я наріжу м'яку частину пекінської капусти. Це буде основою нашого салату.
Приготую заправку до салату. Тут в мене пів чайної ложки меду, стільки ж гірчиці, приблизно дві столові ложки олії і десь столова ложка або дві яблучного оцту. І сюди ще трішечки солі. І тепер формую наш салат. Трішечки кукурудзи та яйця перепелині. Ще трішечки нашої настурції для пікантності та гостринки. І можна полити соусом. І салат готовий. Як бачите, ось така краса в нас вийшла. Сподіваюся, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!